В аб'юзивних стосунках ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, це один з поширених наслідків таких стосунків. Як може проявлятися ПТСР після насилля в стосунках? Ну, наприклад, фізичного насилля. І це флешбеки, тобто коли людина наздоганяє спогад тієї самої травматичної ситуації. І людина в цей момент відчуває дуже яскраво ось цей спогад, начебто це відбувається з нею прямо зараз. Також неспокій та тривога, тобто людину постійно супроводжує такі от відчуття небезпеки, навіть коли навколо все спокійно. Загрози немає, але людина дуже насторожена і дуже відноситься до всіх з підозрою. Також можуть бути проблеми зі сном, це можуть бути кошмари, проживання тієї самої травми у снах. Людина після аб'юзу може стати емоційно відчуженою, тобто відокремитися від всіх людей, припинити довіряти і стати дуже закритою. Також може уникати місць, людей, подій, розмов, які стосуються цієї події, і може сама себе звинувачувати, що це вона винна, що це вона це допустила, що вона могла б уникнути цієї ситуації і так далі. Це достатньо складний стан, з яким дуже важливо працювати. Працювати тут важливо і в психотерапії, і можливе додавання фармакотерапії, але обов'язково важливо звернутися до спеціаліста. Тому якщо це про вас, то не чекайте, звертайтеся, працюйте над собою, чим раніше, тим краще. Якщо ви знаєте цю людину, якщо це якась ваша рідна людина, то ви можете про це сказати їй, що вона з цим може звернутися до спеціаліста. Адже для цієї людини емоційна підтримка дуже важлива.